Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту «Візерунки ю ей», який започаткувала Тамара Новікова, хочу зв'язати разом з вами отакий красивий візерунок. Цей візерунок так виглядає з лицьового боку і так він виглядає з виворітного боку. Хочу звернути вашу увагу, що цей візерунок, якщо пров'язати лише один рапорт у висоту, його можна використати як кайму. Але якщо пров'язати у висоту декілька рапортів, допустимо, як я пров'язала один рапорт, другий рапорт, то його можна використати як самостійний візерунок для в'язання літніх виробів. З нього можна зв'язати кофтинки, плаття, кардигани, туніки. Він буде гарний в будь-якому виробі. Цей візерунок я зв'язала із пряжі Alize Cotton Gold в ста грамах триста тридцять метрів. Візерунок в'язала спицями Knit Pro Zing і номер спиць два з половиною міліметра. Рапорт візерунка складається із десяти петель і чотирнадцяти рядів. В даному випадку я зв'язала чотири рапорти, один, два, три, чотири. І у висоту пров'язала два з половиною рапорти. Це ось чотирнадцять рядів, і ще чотирнадцять, і сім рядів ще пров'язала. Відео моє буде детальне, порядне, попетельне. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і у відео я представлю схему цього візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці і почнемо в'язати.
Самим звичайним способом я набираю на спиці двадцять три петлі. В ці двадцять три петлі входить дві кромкові петлі, одна петля для симетрії, десять петель рапорта і ще один рапорт я буду з вами пров'язувати. Тобто на спицях у нас буде двадцять три петлі. Я набрала двадцять три петлі, в'язання повертаю на лицьову сторону і ми починаємо з вами в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і ми пров'язуємо петлі першого ряду, всі петлі пров'язуємо виворітними. Перший ряд пров'язуємо до кінця виворітними петлями і кромкову петлю теж пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали перший ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі другого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Лицьовими петлями пров'язуйте до кінця ряду, кромкову петлю пров'язуєте виворітною петлею. Пров'язали другий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Далі пров'язую лицьову петлю. Це у нас петля симетрії. І тепер рапорт я буду виділяти маркерами. Я чіпляю маркер, і ми починаємо з вами в'язати рапорт візерунка. Накид, дві лицьові петлі, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому петлі я розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую їх разом лицьовою петлею з нахилом вліво. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо.
Дві петлі лицьових, один, два, накид і лицьова петля. Ми з вами пров'язали один рапорт нашого візерунка. Тепер я чіпляю маркер, і ми виділили наш рапорт. Рапорт візерунка повторюємо ще один раз. Накид, дві петлі лицьових, дві петлі розвертаємо і пров'язуємо їх разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, дві лицьові петлі, один, два, накид, лицьова петля і кромкову петлю ми пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти нашого візерунка. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. І далі всі петлі, включаючи накиди, пров'язую виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Кромкову петлю теж пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали четвертий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую лицьовою петлю симетрії, маркер перекидаю і ми починаємо в'язати п'ятий ряд. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, дві петлі я розвертаю, вдягаю на ліву спицю, пров'язую лицьовою. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Дві петлі лицьових, один, два, накид і лицьова петля. Ми пров'язали з вами один рапорт нашого візерунку. В'язання повторюємо. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, дві петлі лицьових, один, два, накид, лицьова петля, І кромкову петлю ми пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати шостий ряд, кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і далі всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця ряду і кромкову петлю теж пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали шостий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати петлі сьомого ряду. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьовою петлю симетрії, маркер перекидаю і починаємо в'язати сьомий ряд. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Дві петлі лицьових, один, два, накид і лицьова петля. Ми пров'язали з вами один рапорт сьомого ряду. Маркер перекидаємо і в'язання повторюємо. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, дві петлі лицьових, один, два, накид, лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати петлі восьмого ряду. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і далі всі петлі восьмого ряду, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. І так пров'язуємо до кінця ряду.
В'язання повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати петлі дев'ятого ряду. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьовою одну петлю симетрії, маркер перекидаю на праву спицю і ми починаємо з вами в'язати рапорт візерунка. Лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, один, два. Тепер нам треба три петлі пров'язати так, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, потім лівою петлею підхоплюю першу петлю, знімаю її, притримую середню петлю і третю і першу пров'язую лицьовою петлею. І потім через пров'язану перекидаю зняту петлю. У нас середня петля вийшла зверху. Далі пров'язую дві лицьові петлі. Один, два, накид і дві лицьові петлі. Один, два. Перекидаю маркер на праву спицю. Ми з вами пров'язали один рапорт дев'ятого ряду. В'язання повторюємо. Лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, три петлі пров'язуємо разом так, щоб середня петля була зверху. Пров'язуємо третю і першу петлю разом, потім через неї перекидаємо середню петлю. Далі пров'язуємо дві лицьових, один, два, накид і дві лицьові петлі, один, два. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти дев'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати десятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю, і далі всі петлі десятого ряду, включаючи накиди, ми пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуєте до кінця ряду, кромкову петлю теж пров'язуєте виворітною петлею.
В'язання повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати одинадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьовою петлю симетрії, перекидаю маркер на праву спицю і ми починаємо з вами в'язати рапорт. Дві петлі лицьових, один, два, накид, лицьова петля. Три петлі потрібно пров'язати так, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, потім лівою спицею підхоплюю першу петлю, притримую середню і пров'язую третю і першу петлю лицьовою. Потім через цю пров'язану перекидаю середню петлю. Ми пров'язали три петлі, щоб середня була зверху. Лицьова петля, накид, три петлі лицьових. Один, два, три. Маркер перекидаю на праву спицю. Ми пров'язали з вами один рапорт одинадцятого ряду. В'язання продовжуємо, повторюємо ще один рапорт. Дві петлі лицьових, один, два. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Я пров'язую третю і першу петлю, через пров'язану перекидаю середню. От таким чином у нас середня петля зверху. Лицьова петля, накид, три петлі пров'язуємо лицьовими. Один, два, три. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти одинадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати дванадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі дванадцятого ряду, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця ряду і кромкову петлю теж пров'язуємо виворітною петлею.
В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати тринадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьовою петлю симетрії, маркер перекидаю на праву спицю і ми починаємо в'язати тринадцятий ряд. Три петлі лицьових, один, два, три. Накид. Три петлі пров'язуємо так, щоб середня була зверху. Я правою спицею підхоплюю другу петлю, потім першу, знімаю їх на праву спицю, потім лівою спицею піднімаю першу петлю, переносю її на ліву спицю, притримую середню петлю і третю і першу петлю пров'язую лицьовою. Потім через цю пров'язану перекидаю середню петлю. Таким чином, середня петля у нас зверху. Накид, чотири петлі лицьових. один, два, три, чотири. Ми пров'язали з вами один рапорт тринадцятого ряду. В'язання повторюємо. Маркер я перекидаю на праву спицю і ми повторюємо другий рапорт. Три петлі лицьових, один, два, три. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Я пров'язую третю і першу петлю, через неї перекидаю середню петлю, пров'язали, тепер роблю накид і пров'язую чотири петлі. один, два, три, чотири. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми з вами пров'язали два рапорти тринадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати чотирнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Всі петлі чотирнадцятого ряду пров'язуємо виворітними, накиди теж пров'язуємо виворітними петлями. І так пров'язуємо до кінця ряду, кромкову петлю теж пров'язуємо виворітною.
Ми пров'язали з вами два рапорти нашого візерунку, ось один рапорт, другий рапорт, і у висоту пров'язали чотирнадцять рядів. Якщо ви хочете продовжити далі в'язати візерунок, то п'ятнадцятий ряд починаєте в'язати з першого ряду. Я надіюсь, мій візерунок вам сподобався. Надіюсь, що відео було для вас корисним, цікавим. Якщо цей візерунок сподобався, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої майстер-класи. Пишіть свої коментарі. Я з вами не прощаюся, бажаю всім миру, творчого натхнення, легких петельок і пока! До зустрічі!